Чи знаєте ви, що організм детоксикується у три окремі фази, і пропуск навіть однієї з них може загальмувати весь процес? Хоча модні очищення та сокові голодування обіцяють швидке вирішення проблеми, справжня детоксикація насправді відбувається у вашій печінці та кишечнику, а не під час триденного сокового очищення, і вона потребує щоденної підтримки. Ось чому важливі всі три фази детоксикації. Перша фаза – активація. Печінка ідентифікує та перетворює токсини, але цей крок створює високореактивні побічні продукти, які потребують негайної нейтралізації. Фаза два – кон'югація. Організм зв'язує ці побічні продукти з амінокислотами та поживними речовинами, такими як глутатіон, готуючи їх до безпечного виведення. Фаза три – виведення. Токсини виводяться з жовчею, сечею, потом та калом. І якщо ця фаза заблокована, наприклад, є запор, зневоднення, токсини можуть реабсорбуватися. Без належного харчування, гідратації та підтримки органів цей процес стає млявим, що призводить до втоми, запалення, гормонального дисбалансу, проблем із шкірою та затуманення мозку. Ось чому науково обґрунтовані добавки Livegood розроблені для живлення кожної фази детоксикації зсередини. Будьте та залишайтеся здоровими з продукцією клубної компанії Livegood, вона найвищої якості за доступною ціною. Livegood – це клуб споживачів з партнерською програмою, і кожен учасник клубної компанії Livegood має можливість отримати додаткове або основне джерело доходу. Напишіть мені в телеграм-канал, якщо ви бажаєте дізнатись подробиць.